Всім доброго дня. Випустив сьогодні індичат третій раз на вулицю. Ось наші індичатка, випустив їх на траву, бо там нема на другій половині. Випустив я їх на вулицю нашим індичатам не 2 березня. Нині 14 квітня. То є місяць і 4, і 12 днів. Ось наші такі індичата. Ось наші такі індичатка. Це індичата з посилки. Можливо, ця жінка дивиться. Дивиться. Дуже гарні індичата. Ось наші такі індичата. Прийшов я вже. Можу одну справу зробити. Дивіться, дивіться. Дивіться. Як мишка хоче літати одне з другим. Миші! Дід пасіться, мишки. Дід. Індичка дуже хороша. Дуже гарна. Висиділа. Оце останнє, що от чорне, ну найбільше. Потім ще, там ще є таке біле велике. Ось, але чомусь не пушиться індик. Бо є тут один, який пушиться, якийсь з менших трошки. Чорний. Вже пару раз бачу, як він пушиться. Ось, наші такі індичата. Вирішив вам зняти, бо завтра буде Пасха. На Пасху відео не буду виставляти, не буду знімати.
Так вам вирішив трошки зазняти, як я випустив індичат. Пасуться. Скоро їх перевеземо туди, де свині, на там ту площу. І вони там будуть собі сидіти, так і плануємо зробити. Просто там трошки треба зробити паркани, бо вони там повилізають, треба зробити, щоб вони не перелітали і не вилізали, бо ми там не кожен, ну, не цілий день ми там приїхали, їсти дали і все, і поїхали. Ось. А індичат шкода, дивіться, які вони вже крупні. Ось тако поставлю. Ось. Трава вже зеленіє. Ось. Наші індичатка. Нехай пасуться, скорше виростуть. Ходять не цілий день, заганяю, потім даю їм корм. Корм, кукурудза. І вони так їдять. Ну, кукурудзяна крупа, точніше. Не кукурудза, бо вони ще кукурудзою можуть, їм за велике зерно, можливо. Ось. А так то все добре. Відео сьогодні буде коротке, не буде дуже довге. Ось. Всім гарного перегляду, смачної вам паски. Всім па-па. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Ось, кого щось цікавить, дзвоніть. Продаю інкубаційні яйця від курей, можете дзвонити, писати. Буду вам відповідати. Всім па-па.